Vanifer will purge Gauntlgrym, and then the Duergar will reign over the Delzoun.
Okay.
Бажаю здоров'я! Наша редакція вже неодноразово згадувала безкоштовну MMORPG Neverwinter у попередніх випусках. У вас душа рветься у повернення до класичного фентезі в жанрі MMORPG, то ви можете спробувати свої сили в грі Neverwinter Online. Безумовно, ця гра справді варта вашої уваги. Однак ми так і не давали відповідь на головне питання. Чому? Чому Neverwinter заслуговує на те, аби в нього грати? Тож, провівши близько сотні годин глибокого дослідження, ми нарешті зрозуміли, що ж такого особливого у проекті від Cryptic Studios. Власне, саме тому і вирішили вас зібрати довкола цього проекту та провести нових можливих гравців від етапу повного нуба, який ніц не розуміє в ігровому процесі, до рівня любительської кіберкотлетки. Ну і звісно ж, спробуємо пояснити, чому Neverwinter насправді прекрасна MMO. Перед мікрофоном, як завше, Midnight. І сьогоднішній випуск ми знову присвячуємо лише одній грі. Погнали! Тож, ви тільки завантажили гру, запустили, і перше, із чого потрібно почати, це створення вашого персонажа. Варто відзначити, що класи ваших майбутніх протагоністів, хоч за назвою і відрізняються від звичних оку воїнів, лучників, розбійників з часів World of Warcraft, але їхні ігрові ролі все ті ж самі. Для прикладу, варвар чи боєць зазвичай типові танки, хоча вони і в якості ДД теж непогано виступають. Барди зазвичай клас підтримки, який може бути як ДД, так і хілом. В паті норм, але для соло гри не дуже. Рейнджер типовий лучник. Роуг, він же рога, він же розбійник, він же убивця, він же шахрай, класичний ДД, який спеціалізується на крітах з-під невидимості. Варлоки та чаклуни для шанувальників магії. Хоча варлок теж може проявити гарні навички в лікуванні та підтримці інших гравців. Паладин – типовий хілер, але інколи виступає в якості танка. Ну і звісно ж клірики. Зазвичай їх беруть в якості хіла, а як ДД – рідше. Адже для цього треба дуже сильно розумітися на основних механіках клірика та досконально вивчити бойову ротацію, що не всім під силу. Що ж до вибору раси, то тут зазвичай опираються на поєднанні расових бонусів із класовими можливостями.
Знову ж у якості прикладу рейнджер. У більшості випадків це лісовий ельф. А рога тіфлінг чи хафлінг. Хоча ніхто не заважає вам експериментувати. Особисто я для свого шахрая взяв темного ельфа, або ж дроу. І він доволі непогано показує себе як в соло, так і в паті. Тож тут, на відміну від того ж World of Warcraft, ви можете опиратися на улюблену расу незалежно від обраного класу. Так, є ідеальні поєднання, але якщо ви граєте суто по фану, то вираховувати прямо до кожного додаткового бонусу не обов'язково. Отже, клас та расу ми з вами обрали. Проходимо коротеньке навчання та ознайомлення із основними ігровими механіками. І переходимо до наступного пункту – розвиток персонажа. Перша відмінність із класичними MMORPG, яку ви помічаєте – відсутність шкали досвіду. Так, у Neverwinter цього ігрового елементу просто немає. Ви можете годинами вбивати мерців чи кобольдів, а натомість із них отримаєте лише реагенти та дріб'язковий лут. І як же в такому випадку розвивати нашого персонажа? Все просто. Виконанням квестів. У той час як Блізи, NCSoft чи будь-які інші представники MMO зосереджувалися на здобуванні досвіду шляхом вирізання ворогів та завершення завдань, Cryptic Studios пішли зовсім іншим шляхом, повністю відмовившись від досвіду та скілпоінтів. Натомість під час проходження початкових кампаній ви будете здобувати кожен наступний рівень персонажа після виконання ланцюжку сюжетних квестів. Починаючи від першого і до 20-го рівня, все це ви здобуваєте поступово, зосередившись на історії, яку вам підготували розробники. У проміжках між рівнями вам буде випадати нагода розставити очки характеристик. Така нагода буде доступна кожні 3 рівня. Єдине, на що варто звернути увагу під час проходження – шмот. Вірніше, на рівень ваших предметів. По суті, це основний параметр, від якого залежить подальше проходження всього ігрового процесу. Вас просто не пустять у топові кампанії чи PvE заміси із низьким рівнем предметів. Це щось схоже на рівень пригод, який обмежував нас у Genshin Impact, але залежить виключно від вашого спорядження. Причому до цього параметру входить все, що є у нашого персонажа: обладунки, зброя, супутники, транспорт, а також артефакти, камені підсилення тощо. Все це в сукупності дає нам ось цей загальний рівень предметів. І чим він вище, тим сильніше та витриваліше ви будете. І ось тут у нас випливає нова проблема – де дістати кращий шмот. Адже із мобів загалом випадають реагенти та коштовності на продаж. Ще якісь крихти дають за квести, і все не зовсім. Під час проходження ланцюжку кампаній для розвитку від 1 до 20 рівня вам будуть давати особливу валюту – жетони пригодника.
За ці жетони у самому протектораті Neverwinter або ж у продавців, які будуть майоріти в тій чи іншій кампанії, ви зможете придбати більш просунуті предмети. Вони далеко не ідеальний варіант, але будуть на голову вище за ті початкові крихти, котрі роздають з нагородами та квестами. З ними ви зможете закрити не лише всі початкові завдання, але й деякі подальші кампанії. Після цього, як ви упретеся в певну межу і далі вже нікуди не буде доступу, ви йдете на аукціон. Та у інших гравців за кристали, що дають після завершення все тих же кампаній, можна придбати купу мотлоху, який все ще не буде топовий, але в рази кращий за вже наявний. По суті, для легкого старту вам знадобиться близько 300 тисяч кристалів, плюс-мінус ще сотня тисяч. Це все піде на те, аби взяти хороші обладунки, якусь зброю, артефакти, камені підсилення та скакунів. Так, увесь цей шмот все ще не буде топовим, але принаймні тут ви зможете набрати в межах 30-40 тисяч одиниць рівня предметів. Це дасть вам доступ не лише до більш прибуткових квестів, але й відкриє доступ до PvE контенту. До того ж, після 20-го рівня персонажа кожна наступна кампанія буде приносити ще один важливий ігровий елемент розвитку – бунс. Чи блага, чи дари, кому як зручно. Це своєрідні очки, за які ви будете розвивати дерево пасивних навичок. Ці дари поділяються на три категорії: квестові, які ми отримуємо за проходження кампаній, блага гільдії, що дають за приєднання до гільдії, а також ПВП, які ви отримаєте на аренах та поєдинках із іншими гравцями. Саме розвиток квестових благ у вас займе основну частину гри. Базові дари ви прокачуєте як вам зручно, опираючись на ті ноди з параметрами, яких вам не вистачає. Блага майстрів дають згодом, після використання певної кількості квестових дарів. Тут я рекомендую опиратися на білди, які доступні в мережі. В якості прикладу для свого шахрая я зосередився на Bloodlust, аби збільшити дамаг та швидкість відновлення очків для ультимативного удару. До речі, ще один важливий нюанс – бойова ротація. Як і в будь-якій адекватній MMORPG, у Neverwinter є своя ротація навичок, що дає можливість нанести якомога більше ушкодження ворогам. На щастя, тут ця механіка не така ускладнена, як у тому ж WoW, але й не спрощена, як у браузерних дрочильнях. У кожного класу є два варіанти ротації, які зосереджені або на одній цілі, або на скупченні ворогів. Конкретно під кожен клас я не буду розжовувати всі ці ротації, та й власне саме відео не про те. Всі ці нюанси можна знайти на ютубі, шукаючи білди на ваших персонажів. Для прикладу хіба лиш можу показати, яким шляхом розвитку пішов я, розвиваючи власну рогу. У першу чергу я взяв за основу спеціалізацію асасіна або ж вбивці. Для довідки, кожен клас має два варіанти спеціалізації, або ж, ще кажуть, розвиток ідеалу. Моя ротація в основному базується на скупченні цілей, оскільки я зазвичай граю в соло і намагаюся швиденько вирізати мобів для виконання квестів. Порядок бою здебільшого наступний.
Активую скіл дамагу по площі, кидаю димову бомбу та використовую навичку артефакту, аби підсилити наступні атаки. Заходжу в інвіз та наношу з невидимості розріз, а потім повторюю цей же розріз, оскільки він отримує миттєвий відкат після виходу з інвізу. Зазвичай уже після першого розрізу пачка зібраних мобів падає. Більш товстошкурі падають після другого. Усіх, хто вижив, добиваю базовою атакою дуелянта, або ж можна взяти кидок кинжала, аби бити дистанційно. Якщо ж виступають проти боса, то тут доцільно використовувати ротацію на одну ціль, яка зосереджена виключно на одну могутню комбінацію атак. Але мені лінь перемикатися, тож і босів я ковиряю попередньою ротацією. З єдиною відмінністю, що додатково використовую ультимативну навичку, яка стає доступною після накопичення очок дії. Вони зображені у цій іконці, що виконана у вигляді кубика D20. Опісля ковиряю боса базовою атакою, поки не завершиться відкат скілів, а потім повторюю ротацію із невидимістю. І так, доки не здохне бос чи не пройде відкат артефакта. Корисно також використовувати навички наших їздових тварин, як власне і прокачувати їх. Більшість із них б'ють по площі і частенько допомагають добити вцілілих мобів. Базовий рівень цієї навички дуже сильно рятує на старті, проте з часом її потужності не вистачає без прокачки. Тому розвивати скакунів доцільно і потрібно. Отже, ви прокачалися до 20 рівня та зібрали рівень предметів, який відкриває доступ до чималої кількості кампаній та пригод. Куди йти далі? За які івенти хапатися? Що шукати і куди стрибати? Я рекомендую у першу чергу зосередитися на кількох сюжетних пригодах, які вам відкриваються, аби здобути очки благ. Найкраще підходять ті, які складаються з невеликої кількості квестів, але при цьому дають гарну нагороду. Вони не вимагають щоденної активності та зосереджені в основному на виконанні ланцюжку сюжетних завдань. Чудовий варіант – це Король Дворфів, сценарій до якого писав сам Robert Salvatore. Від книг цього письменника я дуже довго фанатів, і, власне, завдяки ним я звернув свою увагу на ігри по всесвіту Dungeons and Dragons. У цій пригоді ви зустрінете старих знайомих із серії книг про темного ельфа. І не тільки. Та навіть захочете знову перечитати весь цикл. Звісно, якщо ви до цього читали бодай одну книгу. Після хвилі ностальгії та виконання цікавого сюжету переходимо на невелику пригоду про торгову компанію Inquisition Incorporated. Ось тут я не лише нареготався досхочу, але й за мінімум квестів отримав солідну кількість дарів. Тут сюжет просто просочений гумором, чого лише варте завдання із проникненням на таємну зустріч бехолдерів, де вам потрібно в самопальному костюмі пройти на захід і випитати у деяких бехолдерів інформацію про місцезнаходження коштовного каменю. Той незручний момент, коли союзний ілітід дивиться на костюм і серйозно так говорить: ти спалишся, тебе точно викриють і вб'ють.
Жорстоко вб'ють. Бо цей костюм не те, що не ідентичний, це прямо зразок плюндрування та насмішки над ідеальним тілом бехолдерів. А ви ще навіть не бачили цього костюму і вже починаєте напрягатися. А потім, коли зрештою його одягаєте, то просто сповзаєте з осміху на підлогу. Настільки абсурдно він виглядає. Або момент, коли треба дізнатися у скам'янілого велетня, чи існує ця коштовність взагалі. Але в якості плати за інформацію вам доведеться почухати всі печери нижче пояса.
No? Here's the thing, Lacar. I can shoot you all day. But I'm not a monster. I'll scratch your back, you scratch mine.
Could you do that?
I was being metaphorical. You need something literally scratched?
Oh, I have itches. Itches within my most private caverns.
Well, I'm not going to do that. But I know somebody who will. Don't I, new person?
Далі вже рекомендую зазирнути до пригод в Undermountain. Окрім нагороди, ви ще отримаєте доступ до продавця, який торгуватиме шмотом за драконячі монети та жетони павучої богині. Перші ви зможете добувати вже на PvE івентах та у деяких кампаніях, у тому числі і щоденних завданнях Undermountain. А для других доведеться проходити випробування та кампанію, пов'язану з темними ельфами Мензоберранзана. Тим не менше, саме в цього торгаша можна взяти більш престижні шмотки та зброю, що дасть змогу суттєво покращити ваш рівень предметів. А от сюжетка про елементальне зло взагалі не сподобалася. Завдань багато, серед яких і нудні квести на вбивство 100, 200 та 500 мобів, а нагороди мізерні. Часом усе таке нудне та одноманітне в плані сюжету, що просто втомлюєшся грати. І все-таки 4 поінти дарів зайвими не будуть. Але проходити рекомендую наостанок. І тільки після цього можете звертати увагу на кампанії. Моїми фаворитами поки являються кампанії Dreadpoint та Icewind Dale. Концепція у них досить проста. Виконуєте щоденні завдання та поступово відкриваєте нагороди в меню прогресу. Окрім благ, це можуть бути предмети, що дають доступ до певних івентів чи локацій. А у долині Крижаного вітру це ще й самі локації. На момент запису цього відео я зупинився на кампанії Долини Драконячих Кісток. Загалом через те, що тут можна вибити дуже непогані предмети, а особливо є можливість здобути гарну зброю. І з чим на аукціоні дуже туго. Власне, в моєму випадку майже вся зброя добувалася виключно в кампаніях. Бо те, що пропонує аукціон, або низькорівневе гівно, або косметика. Також варто хоча б кілька разів на день приймати участь у PvE контенті. Це короткі рейди на 5-7 хвилин, данжі з босами на 15-20 хвилин та забіги на великі битви з одним могутнім босом.
Долучитися до них ви можете на локації Dreadpoint. Вони не лише можуть давати драконячі жетони, але й качатимуть сезонний прогрес. Ну а потім уже, коли здобудете краще спорядження, можна закрити і більш серйозні кампанії. Також не забувайте і про PvP контент, який я поки оминаю. Для цього доведеться трохи інакше розвивати персонажа, окремо купувати предмети та проходити інші завдання. І я поки не готовий цим займатися. А ще ж і крафт є. Тут великий вибір ремесел, які ви можете розвивати. Від переробки руди чи кожум'яцтва до виготовлення латних обладунків та шкіряного спорядження. Там теж хитромудрий ланцюжок квестів, який обмежений у роботоздатності найнятих майстрів. Я спершу хотів розібратися у цьому всьому, але зрештою зосередився виключно на проходженні пригод та кампаній. Попри увесь цей насичений контент та сюжетні події, Neverwinter також має і свої недоліки, які фактично вбивають цікавість до гри. Ось тут не так важливо поговорити про них, як утримати цікавість до цього проекту і при цьому не зненавидіти Neverwinter остаточно. Особисто я починав грати в цю MMORPG декілька разів. Перший раз на ПК, і через слабку машину швидко відмовився від цієї ідеї. Вдруге на Xbox One, але після 20 годин закинув гру і довго не повертався. І втретє, вже будучи дещо підготовленим, почав проходити на Playstation, заплющивши очі на недоліки. Перше, що варто відкинути, поняття про досвід за вбитих мобів. Як я вже говорив раніше, його немає. Вирізати пачками мерців, розбійників, елементалей, вампірів, кобольдів і ще купу інших почвар можна хіба лиш для трофеїв, що існують як у самій грі, так і прив'язані до консолей чи стіму. Акцентувати на них увагу взагалі не варто, якщо це не вимагає завдання. Якщо ті чи інші моби вам взагалі не потрібні, просто пролітайте їх на скакунах до поточної цілі. Друге, на що не варто сподіватися, це хороший лут. Із вбитих почвар вам будуть постійно падати реагенти у вигляді коштовних каменів та перлин, які ви зрештою перетворюєте в пил. Мідні та срібні монети, що потрібні для придбання різноманітного зілля, додаткового спорядження, розвитку певної кампанії чи щоб витягнути камені з предметів. Пощастить, якщо випадуть знаки для скакунів чи щось більш цінне. Проте на щось більше розраховувати не варто, особливо на початкових кампаніях. Дуже біситимуть донатні скрині, які обіцяють рандомний космічний лут. Але щоб їх відкрити, треба купити ключ. Власне, закриваючи сезонний прогрес, ви отримаєте кілька ключів безкоштовно. Однак, відкривши ці скриньки, в більшості випадків на вас чекає розчарування. Особисто я вважаю, що ці ключі краще зберігати для скринь у данжах, які не відкриваються без виконання певних умов.
А оскільки ці ключі відкривають будь-які скриньки, то це якраз те, що вам треба. Що ж до цього донатного мотлоху, благо, його тепер хоч продати можна. За копійки, звісно, але можна. Коли я починав грати на Xbox, то одна з причин, чому я закинув Neverwinter – донатні скрині, які не продати, та які ще й займають місце в рюкзаку. На щастя, з лутом не все так погано, як здається. Уже в кампанії Долини драконячих кісток у деяких унікальних мобів можна буде вибити пристойні штани чи жакет. А також саме там з'являється можливість розжитися хорошою зброєю. Тож, аби не зненавидіти гру через увесь цей мотлох, просто не акцентуйте на цьому свою увагу. Зосереджуйтеся на проходженні кампанії та виконанні завдань. Якщо інвентар забивається мотлохом, перероблюйте його. Коштовні камені та перли перетирайте на очки обробки. Зайві знаки перетворюйте на пил зачарування, а решту просто продавайте. І не забувайте затарюватися зіллями та наборами для видобування скарбів. Останні потрібні для добування невеликих скарбів, що знаходяться в скринях на локаціях. Лут із цих скриньок коштує небагато, але десяток-два золотих монет за кілька днів підняти можна. А донатне лайно можна просто ігнорувати і в ряди годи продавати. В цілому, Neverwinter являється доволі непоганою грою. Так, це далеко не AAA проект, але і не якась відстійна браузерка, що не варта уваги. Являючись безкоштовною, вона пропонує дуже великий спектр ігрового контенту, здебільшого для шанувальників PvE та сюжетних кампаній. Але всі ці історії, всі завдання виконані досить пристойно. Так, існують винятки, але, на щастя, поганих прикладів не так багато. Хочете грати в соло? Будь ласка, тут ви обмежені хіба лиш власним вибором класу та стилем гри. Подобається кооператив? Теж не проблема. Можете створювати групи з іншими гравцями чи ходити в рейди із власною гільдією. Подобається PvP? Нема проблем. І цей пунктик також Neverwinter здатний задовольнити. При цьому все це доступне у вільному доступі без будь-яких підписок чи наявності Game Pass або PS Plus. Так, донатні елементи тут присутні, але якщо вони вас не цікавлять і ви хочете грати без вливання реальних коштів, гра не буде сильно тиснути із цим. Так, всі ці скрині із донатним контентом усередині просто бісять на початку гри, але згодом ви будете їх ігнорувати або продавати першому ж торговому NPC. Самі ж банери будуть з'являтися лише під час запуску гри. І поки ви не зайдете в розділ донату, ви їх ніде не побачите. Звісно, ще як недолік можна вважати трохи складну навігацію у грі. Вперше запустивши Neverwinter, можна реально загубитися серед усього цього хаосу, що складається з торгівлі, кампаній, завдань та івентів. Але поступово втягнувшись у ігровий процес, усе це вже здається таким звичним та гармонійним. Тож рішення нашої редакції однозначне: Neverwinter точно варта вашої уваги. Зрештою, вона дає набагато більше всього, що можуть запропонувати інші безкоштовні ігри в жанрі MMORPG. Тож, якщо ви ще не грали і постійно оминаєте гру від Cryptic Studios, даремно. Їй все-таки варто дати шанс.
А на цьому ми будемо завершувати випуск. Обов'язково напишіть у коментарях ваше ставлення до Neverwinter та жанру MMO в цілому. Які ваші улюблені представники MMORPG? Ми з нетерпінням чекаємо на всі ваші варіанти. Не забувайте здіймати пальці догори та підписуватися на канал. Наша редакція радіє кожному новому глядачу. Що ж, а на цьому все. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному випуску.